З вами компанія Автопарк. Нове надходження. Це у нас Nissan Versa 16-го року, бюджетний варіант на автоматі. 1,6 бензиновий двигун атмосферний, плюс газове обладнання, плюс автоматична коробка передач. Класний чорний колір, зимова гума, тонована повністю в круг. Є додатково ще встановлена камера заднього огляду. По задньому ряду сидінь у нас текстильний салон, в принципі, без особливих зауважень, світла стеля, механічні склопідіймачі. По передній частині у нас є електрорегулювання склопідіймачів, мультикермо 88, ну, майже 89 тисяч миль пробігу, велика мультимедіа Android додатково встановлена, Apple CarPlay, Android Auto, все працює, звичайний кондиціонер, звичайна автоматична коробка передач. Авто можна оглянути на Сумській 2А. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.